Всім привіт! Вас вітає Андрій, ви на каналі Formus Service, і сьогодні в нас особливий ремонт, тому що в нас Мамма Мія. Це в нас є Mamiya сім, плівкова камера, плівкова камера, яка повноформатна плівкова камера, середньоформатна плівкова камера, перепрошую, заговорився. Зараз вам покажу, бо ви, може, думаєте, що я вас обманюю. Дивіться, подивіться, яка велика плівка сюди вставляється. Приїхала вона до нас з іншого міста України, і має вона певні проблеми. Коли мануально виставляти, наприклад, витримку і закривати діафрагму, то все в нас працює, все прекрасно, але в нас не працює автоматичний експозамір, то в нас камера мала би сама розуміти, скільки світла поступає на неї, і відповідно до того правити витримку. А вона цього не робить. Чому? Нам прийдеться розібратися. Експозамір у нас проводиться через оце віконечко, наскільки я розумію. Я дуже багато про таку камеру не знаю, бо ніколи такого не розбирав, але це доволі дорога камера. І тому вона в нас, і тому ми будемо сьогодні з нею розбиратися. Ходіть, ходіть, я вам зараз покажу. Отже, наша Mamiya перед вами. На жаль, це така камера, яка, як бачите, екрану немає. У нас там все відображення є в цьому, в видошукачі. І тому е, мусите <laughs> вірити мені на слово, що там відбувається. Якщо коротко, то коли ми включаємо ось це кільце в режим А, відкриваємо об'єктив, включаємо камеру і робимо пів нажиття, у нас в цьому віконечку має показувати, яка є витримка. І коли ти наводиш, наприклад, на темний об'єкт, має витримка відповідно збільшуватися, час витримки. Якщо наводиш на світлий об'єкт, об'єкт, має витримка бути відповідно коротшою. Затвор тут в нас є в самому об'єктиві. Цей об'єктив, він має в собі електроніку. Ми не бачимо того зображення, яке проходить через цей об'єктив, бо тут, ну, тут нема призми, тут немає дзеркала. Тут все відбувається так, що в нас по факту синхронізується і фокус, і все зображення, те, що ми бачимо ось тут, з тим, що бачить наш об'єктив. І цим камера, ця камера є цікава і, не знаю, буде складна в ремонті чи проста, але так як то заведено в камерах Mamiya, тут також, окрім електроніки, дуже багато всяких механічних штук. Зараз вам покажу, яких. Наприклад, щоб зняти об'єктив, ми не можемо цього так просто зробити, як ви собі звикли в тих ваших цифрових камерах. Бачите, ми маємо тут кнопку, але зняти об'єктив ми не можемо фізично. Чому? Тому що, а може у нас там є плівка. А якщо у нас там є плівка, і затвору в нас тут нема такого великого шторкового, то відповідно ми ту плівку засвітимо. Як зробити так, щоб не засвітити? Правильно, у нас тут є ручка.
І тою ручкою ми закриваємо спеціальну штору, яка тут є тільки для того, щоб ви не засвітили плівку. І тепер у нас фізично ця кнопка для зйому об'єктиву, вона працює і ми можемо зняти. Чікс, бачите? Штора там є, все закрито. Об'єктив має контакти, контактну групу. Вот. Давайте спробуємо ще відкрити тут. Ось бачите, штора в нас закрита. Також тут є така от штучка, і можна ту штору відкрити. Тут купа всяких механічних приколясів в цій камері. Як завжди, як це прийнято в Mamiya. Ситуація в чому? Взагалі, наша тут якась електроніка в об'єктиві. Ну, по-перше, у нас там є затвор, це перше. І друге, у нас там є діафрагма. І для того, щоб камера правильно виставляла витримку, вона повинна знати, яку діафрагму ми тут на кільці виставили. А експозамір, наскільки я розумію, відбувається через ось це віконечко. Сюди у нас проходить світло, і камера знає, наскільки того світла багато. Але щоб знати, які параметри витримки виставляти, їй ще треба знати параметр, наскільки в нас закрита діафрагма. І, скоріше за все, у нас тут є проблема зі шлейфом в об'єктиві. Скоріше за все, там цей шлейф обірвався, і камера наша не знає, наскільки ми діафрагму відкрили. Тобто в ручному режимі ми її собі відкрити-закрити можемо, камера працює, все окей. А от в автоматичному режимі знімати ми не можемо, вона просто не знімає. Нам з вами доведеться в цьому всьому розібратися і відремонтувати цю камеру. Верніше, скоріше за все, відремонтувати об'єктив. На цьому вступ завершено і будемо, мабуть, приступати до розбирання. Побачимось далі. Ми бачимо вже шлейфи, але наразі не бачимо ніяких з ними проблем, бо треба розібрати більше. Ось ми, в принципі, і бачимо траблу. Зараз покажу вам ближче. Бачите, шлейф є надірваний, але так вам погано видно. Зараз перейдемо в мікроскоп. Я ще сам не бачу, чи дійсно він там обірваний, але надрив сто відсотків є. Отож, ми вже з вами є в мікроскопі. І давайте дивитися. Як бачимо, у нас є обрив.
Ось він, явний, обірвано. І бачимо, що тут у нас теж скоро буде обірвано. Вже почав рватися шлейф. Так, чому така штука відбувається з цим шлейфом? Відбувається вона тому, що коли ми крутимо фокус, у нас ця частина об'єктива, цей хвостовик, він витягується. І, відповідно, в цьому місці наш шлейф натягується, і його довжини тут, мені здається, трохи замало. Плюс додати його поважний вік, з часом шлейфи стають більш ламкі, і маємо ось таку проблему. Хоча в об'єктивах Sony, якщо ви дивитесь наш канал, то також в доволі сучасних об'єктивах є подібні проблеми, і вони ще далеко не прожили стільки років, скільки прожив ось цей об'єктив. Тому е, таке. Мені здається, що якщо б той шлейф був довшим, то нічого би йому тут страшного не сталося. Як ми будемо це вирішувати? Будемо вирішувати наступним чином. У мене план такий: відновити цей шлейф, який є тут. Не міняти його на китайську копію. Якщо є можливість це зробити гарно, якісно і без заміни на китайські компоненти, то я вважаю, що треба робити. Якби цей шлейф був, мав тріщину десь там далі, в місці згину, то звичайно, що тільки заміна, навіть якщо це китайський шлейф буде. А так як тут в нас тріснуло воно прямо при контактній групі, то я думаю, що ми тут зможемо щось придумати і не розбирати оптику повністю для того, щоб замінити цей шлейф. Зробимо один раз гарно і все буде працювати. Принаймні такий план. Повернуся скоро, коли придумаю, як це зробити. Перш ніж думати, як то відремонтувати той шлейф, я зібрав все так, як воно має бути, для того, щоб зрозуміти, як воно тут згинається. І бачите, що тут відбувається, коли цей шлейф натягується. Бачите, зараз я його покрутив об'єктив так, щоб він не натягувався, цей шлейф. Ось так воно все виглядає. Давайте спробуємо покрутити фокусувальне кільце. Як бачимо, я його зараз покрутив десь на п'ятдесят відсотків. Тут тріщинку видно. Тобто, бачите, у нас цей шлейф, він такий... Коротше, було б краще, якщо б він був довшим. От. А якщо ми крутимо далі, то, відповідно, ось так воно аж прям відривається. Ось так воно відбувається. З цієї сторони він вже також надірваний. Ну, продублювати ту одну доріжку я можу. В цьому проблем, в принципі, немає жодних. Просто треба зробити так, щоб той шлейф далі не рвався. Це перше. І щоб та продубльована доріжка нам не зачіпала нічого. І, можливо, додатково треба буде продублювати інші доріжки крайні, щоб в нас в майбутньому не повторилася історія.
Добре, перші кроки мої будуть такі, що я відпаяю цей шлейф від контактної групи, для того, щоб мені було зручніше з тим працювати. Далі я собі так подумав, фіксити цей шлейф ось в цьому місці сенсу особливого немає, тому що цей шлейф у нас короткий, він втратив гнучкість, ну і воно у нас знову тут обламається. Тому я думаю відпаяти ось тут гарненько той шлейф підрізати, так, щоб він далі не рвався. І кинути перемичку звідси сюди, а потім ще одну кинути звідси теж десь сюди, щоб якщо навіть воно порветься, сам шлейф, щоб воно у нас було продубльовано перемичкою. Так само продублюю і з цієї сторони цю грубу доріжку, бо тут у нас, бачите, є так само вже починаються проблеми. І не знаю, як то укріпити, щоб воно не ламалося, ще поки що не придумав. Відпаюю я шлейф, а далі будемо розбиратися. У нас пройшла ампутація успішно. Бачите, цей кусочок я звідси вирізав і зробив ось такі плавні переходи, для того, щоб в нас той шлейф не рвався далі. Це так в теорії, а як воно буде на практиці, то ще треба буде перевірити. Конкретно такої проблеми з таким шлейфом я ще не вирішував, тому будемо збирати дані про те, скільки воно пропрацює після нашого ремонту. Я все ж надіюся, що буде з того толк якийсь.
Олег Кубай, наш перший герой, спонсор каналу, наш зірковий гість. Він як маяк у темній воді, світить нам шляхом до нових вершин. Олег Кубай, ти наш натхненник, ти став.
Покажу вам, як я це запаяв. Бачите, тут частинку шлейфа я просто відрізав, взяв гравер, спиляв це місце на шлейфі, яке мало тріщину, спеціально так, щоб та тріщина нам не розповсюджувалася.
І так само, як бачите, ще кинув додатково одну перемичку на наступний другий контакт. І надіюся, що все в нас буде добре. З цього боку я так само е, гравером трохи зішліфував тріщину. І, в принципі, це мало би вирішити ситуацію. Чому? Коли шлейф був не спилений, він ще зачіпався за оцю от штуку. Зараз він за неї вже не зачіпається. З іншої сторони немає за що зачіпатися. Тому я думаю, що на даному етапі я це залишу як є, ми ще трохи потестуємо і зможемо дати клієнту, ну, довгий термін гарантії, щоб в разі чого, щоб ми могли продовжити експериментувати. Ну як експериментувати, можливо, вже тоді шлейф буде міняти. Але я думаю, що все у нас буде працювати і без заміни шлейфа. Отже, що, я покажу вам ще без мікроскопа, як мені вийшло то зробити. Бачите, тут у нас є дві перемички. Виглядає воно ось так. І зараз буду продовжувати збирати. Це кільце я вже прикрутив. Далі нам треба прикрутити контактну групу байонету. Далі ставимо ось це кільце пластикове. Окей, ще наразі захисну плівку знімати не буду. Будемо пробувати, чи стало себе поводити по-іншому камеру. Підключаємо нашу лінзочку. Вмикаємо камеру, відкриємо кришку. Ви знаєте, воно запрацювало. Але нам треба виставити іншу світлочутливість плівки. Наприклад, виставимо, що у нас чутлива плівка тисяча шістсот. Так, показує, зараз показує одну двісті п'ятдесят витримку. Давайте я вам покажу, що воно відпрацьовує. Ну, бачите, дуже швидка, навіть непомітно. Давайте поставимо ай ес о двісті.
Ой. Зараз поставимо взагалі двадцять п'ять. Бачите, відкривається ще на довший період. Чи коректно працюють по довжині витримки, я сказати не можу, бо ще наразі для плівкових камер не обжився тестером Shutter Speed. Але на вигляд виглядає так, що воно відпрацьовує. Будемо тестити, купимо плівку, познімаємо, можливо, щось і додамо фото. Наразі виглядає так, що, що все в нас має бути добре. І це не може не радувати. Насправді, в мене там були певні проблеми з тим ремонтом, <laughs> які, мабуть, не попадуть в це відео. Ну, одним словом, все як завжди. Виглядає все супер швидко і просто і легко. Ну, насправді, забрало трохи більше часу, ніж очікувалось, але то через те, що я тупив. Купимо плівку, я ще її зроблю детейлінг ззовні, повитираємо гарненько, затестимо і зустрінемось трохи пізніше. Для вас пройде мало часу, для нас багато. Також власник камери скаржився на гарячий черевик, що він не завжди працює, але не знаю, чи туди буду лізти, бо подивіться, камера має на верхній частині численні ось такі сколи, тріщини. І розбирати верхню частину заради цього не знаю, чи є сенс, тому що ну, там все буде досить складно всередині. Не знаю, чи є сенс розбирати прям верх камери, можливо, просто тут зверху підрозберу сам черевик, можливо, в нас просто щось забруднилося, бо розбирати всю верхню частину є досить небезпечно в такій старій камері, на мою думку, тим більше, що я не маю спалаху, щоб перевірити.
Так, зараз я ще розберу гарячий черевик швиденько. Плівка вже в камері. Ми з вами будемо робити перші кадри, один чи два, у нас тут в майстерні. Важливо те, щоб в нас фокус об'єктива співпадав з фокусом тут, в видошукачі. Тому що ми можемо в видошукачі наставити, щоб було, ну, все в фокусі, все супер. А по факту у нас буде, ну, камера промахуватися. Я надіюся і сподіваюся, що все гаразд, в тому плані все буде ок, бо на то ніяких скарг не було, але ми це мусимо перевірити. Для того, щоб це перевірити, треба поставити камеру чітко перед стіною, перед якимось зображенням, сфокусуватися на ньому тестово і зробити кадр. Не з рук, а зі штатива. Ось цей пунктик у нас замикає там контакти, і камера знає, що підключений спалах. Ну, наразі ставлю ставку на те, щоб туди всередину не лізти. Просто все гарно повитираємо. Це кинемо в ультразвук. Вітаю вас на нашій імпровізованій тесту... тестувальній студії. Там у нас тут мало світла. І ось так все виглядає, ось так стоїть камера, тут лежить песик.
І зараз я вам попробую показати, як у нас відбувається фокусування в, у видошукачі. Ось дивіться, бачите, у нас там є прямокутник посередині, і коли я кручу, ну, роздвоюється зображення, і треба так попасти, щоб воно не роздвоювалося. І зараз буду робити тестові фото. Чутливість плівки я виставив двісті, так як там у нас кодек двісті, і будемо робити фоточки. Особливість такої камери ще в тому, що ти можеш собі е, наставляти різкість, робити все, що хочеш, фоткати, а потім помітити, що ти міг і не зняти кришку, тому що ти ж на зображення дивишся повз об'єктив. І можуть бути проблеми. Я от не пам'ятаю, чи знімав я кришку, коли фоткав, чи не знімав. Цікаво дуже.